Всім привіт! І сьогодні ми саджаємо айстри. Тут різні кольори. Ай, зараз тільки би взяти. Акуратно, щоб насіннячко не розсипати. Тут вже посаджено було в попередньому відео ті. Ну, якось їх там було назвати. Агератум, о. А тут будуть айстри. Айстри красиві. Ой, як незручно, треба ту палку нафіг витягнути. Мішає. Просто сиплю, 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 сиплю. Все. І теж перемішую гарно так. Другу половину не лізти, ви на цій маєте рости. Да. Все. Тепер будемо чекати всходів. Всім па-па і до нових зустрічей!